Сьогодні у випуску Лозівської панорами потрібна допомога з резервного фонду області. Вогнем пошкоджено три крамниці вздовж центрального ринку. Комісія перевірила готовність навчальних закладів до нового навчального року. Виконання програм під пильним наглядом. Робочий візит до Краматорська. У Свято-Смоленському святкували престольне свято. Кому літо та відпочинок, а комунальникам підготовка до зими. Тепловики готують до наступного опалювального сезону свої мережі, ставлячи їх під тиск.
Під час останніх гідравлічних випробувань стався порив, доповідав директор комунального підприємства «Теплоенерго» на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яке відбулося днями. Тепловики перевіряли на міцність магістральну тепломережу від котельні, що по вулиці Свободи, 2. По вулиці Моторного на ділянці довжиною 215 метрів трубопровід підземної прокладки діаметром 530 мм не витримав гідроудару. Ця дільниця, доповідав Леонід Глоба, знаходиться в експлуатації понад 40 років. Контрольна шурфовка показала незадовільний стан трубопроводу в цілому, що ставить під загрозу подачу тепла на два мікрорайони південно-західного житлового масиву міста. Ця ділянка потребує заміни повністю. Аби запобігти надзвичайної ситуації взимку, вирішили звернутися до відповідної комісії обласного рівня за фінансовою допомогою з резервного фонду бюджету області.
О 23-й годині неділі в одному із магазинів по вулиці Володарського вздовж центрального ринку, так звана Китайська стіна, сталася пожежа. Вогнем пошкоджено три крамниці та торгівельні лотки на вході. До гасіння залучено було два пожежні підрозділи ДПРЧ-24, а також добровільні пожежні дружини Ковальсько-механічного заводу і Лозівського ХПП. Горіла крівля, її дерев'яне перекриття, оздоблення з пластику. Сильний їдкий дим привернув увагу багатьох городян. Його побачили з вулиці Комінтерну, розповідає Олексій. Ще до приїзду рятувальників разом із друзями вони кинулися гасити вогонь.
Зашли через там во вход сюда, по лестнице залезли туда, начали разбирать крышу, чтобы, ну, можно было залить водой там, ну, именно в магазин, там, где именно полностью весь огонь был.
Спостерігачів зібралося багато, але з них ніхто не квапився допомагати, зауважують хлопці. Вони опекли й порізали руки об шифер, але за медичною допомогою не зверталися. Нехай постраждали, але вогонь допомогли загасити. Це було о 12:30 ранку, інформує Головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. За попередньою версією сталося загоряння з технічних причин, говорять міському відділі міліції. Правоохоронці однозначно відкидають можливість підпалу.
Готовність навчальних закладів Лозової до нового навчального року з цього понеділка перевіряла комісія, створена відповідно до розпорядження Лозівського міського голови. Огляд фахівцями всіх міських дитсадочків шкіл тривав 3 дні.
Кожного року традиційна серпнева прийомка має свої особливості. У цьогорічної її кілька. Перша – доволі великий обсяг ремонтів цьогоріч проводиться за кошти, які навчальні заклади отримали, здобувши перемогу в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». До участі у ньому освітян вже другий рік, сприяючи, спонукає міське керівництво. Кількість конкурсантів істотно збільшилась, переможців також. 13-й дитсадок перемагає вдруге.
В прошлом году мы, поучаствовав в мини-проекте, мы смогли отремонтировать чашу бассейна, закупить оборудование для обогрева, фильтрации воды. А в этом году нам нужно было утеплить это помещение путем замены окон.
29 металопластикових вікон, а ще двері усього на 250 тисяч гривень. Все встановлено, наразі оздоблюється, розповідала завідуюча садочком Ольга Приходько. І на цей рік це ще не всі їхні новинки. ДНЗ-13 отримав один із міжнародних грантів «НЕФКО», який вибороло місто.
Перспектива наша еще тепловой насос, который сможет давать горячую воду на все групповые помещения, кухню, прачку и бассейн. Он будет достаточно мощный, даст возможность обеспечить все здание проточно горячей водой.
Залишається тільки зробити електрику, і басейн в садочку почне працювати. Можливо, це станеться і в цьому році, припускає заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко.
Я сподіваюся, що за підсумками 8 чи 9 місяця у нас буде змога залучити кошти для того, щоб ми і запустили повністю басейн.
Сьогодні в дитсадочку роблять ремонт крівлі. Вона серйозно постраждала внаслідок буревію наприкінці лютого. 350 тисяч гривень виділено з міського бюджету. Звісно, за них вдасться закрити лише проблемні ділянки.
Над музыкальным залом, над кабинетами психолога, над кабинетом методиста. Вот там, где у нас были проблемные места, вот сейчас как раз и ведутся ремонтные работы.
Попри ситуацію в країні, у тому числі скрутну фінансову, міська влада виділила кошти на ремонти.
Якщо говорити лише про сферу освіти, то цьогоріч 950 тисяч було передбачено програмою зміцнення матеріально-технічної бази. Це при тому, що ми формували бюджет з урахуванням державної субвенції, з урахуванням 20-мільйонної незабезпеченості освітян. Плюс за підсумками виконання міського бюджету впродовж першого півріччя, в сьомому місяці, знову ж таки, дякуючи керівнику нашого міста, освіта отримала ще додатково 1,5 мільйона гривень. Таким чином, понад 2,5 мільйона гривень сьогодні зміцнюють матеріально-технічну базу, що ми, власне, сьогодні і спостерігаємо.
У шостому дитсадку ремонт крівлі завершено, зроблено 500 квадратів. Рубероїд придбано за бюджетні кошти, розповідає завідуюча садочком Валентина Колісник. Робота була за ними. Покрили частково там, де протікало. Хотілося б капітального ремонту, але розуміють.
Із усіх проблем, які існують в роботі діяльності керівника дошкільного закладу, це, мабуть, найбільша проблема – це ремонт покрівлі, тому що це дуже масштабне, дуже ну, в коштах воно затрачене і дуже важко зараз ну, мати ці кошти, десь знайти позабюджетні кошти.
Цьогоріч в садочку замінено 44 вікна на металопластикові. Це стало можливо завдяки перемозі в обласному конкурсі.
Сподівались, ми не сподівались на перемогу, але ж, як кажуть, завжди участь спонукає до перемоги. Тому несподівано було дійсно повідомлення з відділу освіти, що ми виграли проєкт. І приємно було.
Таким чином, в дитсадочку вже замінено близько 70% вікон. До цього року батьки за власний кошт встановили 32, плюс ці 44.
Ну, родители поверили в то, что стоит это делать, да, и не напрасно все происходит, и надеются на то, что детям будет от этого только лучше.
11-й дитсадок також став переможцем обласного конкурсу міні-проєктів. Тут робитиметься утеплення близько 400 квадратів фасаду. Будівлю зведено з плит за 35 років.
Плиты разрушаются, и нужно что-то срочно с этим делать. Ну, на весь детский сад стоил бы проект очень много, поэтому мы решили попробовать вообще поучаствовать в мини-проекте, получится, не получится, и выбрали самое проблемное место детского сада. Это та часть садика, которая отапливается на остаточном принципе. И температура в группах, ну, не превышает 12 градусов зимой.
Завезено тільки частину матеріалів, але до 1 вересня підрядник обіцяє завершити ремонт із утеплення, говорить завідувача дитсадком Світлана Борискіна. Всі нинішні переможці конкурсу виказують бажання і в наступному році взяти в ньому участь.
Самостоятельно нам не вытянуть весь детский сад на своих плечах, только благодаря родителям и поддержке нашей, и городской администрации. Вот благодаря тем проектам, которые построены на софинансировании родителей, городской администрации, областной администрации. Вот только благодаря вот таким проектам можно осуществить такие глобальные реконструкции по детскому саду, потому что это достаточно большое вложение денег, которое не под силу простым родителям.
Четвертий ліцей також переміг у конкурсі міні-проєктів. Придбали.
Дві пічки на харчоблоці. Працюють, економічний режим роботи, ну, якість відмінна, вже випробували.
Тепер чекають на грантові кошти НЕФКО. За них заплановано провести чималенький обсяг робіт.
Заміна ламп, вентиляційна система, тепловентиляційна система і вікна, двері.
Ми чекаємо величезний транш загальним розміром близько 3 мільйонів гривень, що дасть змогу понад 70% заміни вікон на сучасні Металопластикові вікна, які, зрозуміло ж, дадуть відповідний енергетичний ефект.
До четвертого ліцею з нового навчального року переходить найбільша кількість учнів і викладачів з колишнього другого колегіуму. Тому ще одна особливість прийомки – перевірити, які умови створено по закладах, до яких переводяться цілі класи.
Найбільше перейшло дітей до ліцею, це 134 дитини, до третьої школи 88 дітей і до ЗОШ номер 1 79 дітей. Також 20 дітей прийняла 12-та школа і 15 дітей 7-ма. Ну, а інші школи, одна-дві дитини, в основному це за місцем проживання дітей.
І ще одна новинка майбутнього навчального року – авилівські дошкільнята отримують свій підрозділ за ініціативою Лозівського міського голови. Він функціонуватиме в будівлі 8-го НВК. Прийняти зможе близько сотні дітей.
Сьогодні розроблена вся відповідна проєктно-кошторисна документація. Сьогодні підрядна організація приступає до роботи. Школа працює з батьками, відділ освіти працює з контингентом дошкільнят, формує відповідні групи, мережу, підбирає кадри. Сплановано з початку вересня, з 1 вересня, відкрити до 4 груп для дошкільнят. Це буде дошкільний підрозділ. При цьому ми залишаємо плекати надію на те, що держава рано чи пізно профінансує розроблені вчасно містом і профінансовані всі договірні зобов'язання по будівництву стаціонарного, новітнього, сучасного дошкільного навчального закладу на Авилівці поблизу 8-ї школи.
Щодо огляду конкурсу, всі заклади належно підготувалися до нового навчального року, відмічали члени комісії. Звісно, велика заслуга батьків, які не залишаються байдужими до проблем навчальних закладів. Після міської комісії навчальні заклади перевірятиме обласна. Підсумки буде підведено на серпневій освітянській конференції наприкінці місяця.
Хоча бюджет міста формувався, зважаючи на те, що цьогоріч держава не передбачила дотації вирівнювання і усі бюджетні призначення мали бути рівномірно розподілені на цілий рік, міські програми в структурі бюджету збережено. Їх 29 на загальну суму у 2,5 мільйони гривень. Виконання міських програм знаходиться під пильним наглядом депутатів Лозівської міської ради.
Ось вже декілька років поспіль з міського бюджету фінансуються програми соціального спрямування. Начальник управління праці та соцзахисту населення детально розповідала депутатам профільної комісії про їхнє виконання у першому півріччі.
Загальна сума видатків на програму передбачалася 387 тисяч, але в червні місяці були внесені зміни і до програми було додано ще 80 тисяч, ви пам'ятаєте, на пільговий проїзд до Братолюбівки і Світловщини.
Цією програмою соціального захисту населення міста також передбачено надання пільг окремим категоріям городян у сплаті за житлово-комунальні послуги, надання матеріальної допомоги за зверненнями тих лозівчан, хто опинився у складній життєвій ситуації, допомога на поховання за двома напрямками.
Це надається матеріальна допомога особам, яка здійснила поховання своїх рідних і близьких, які на день смерті не були пенсіонерами, не працювали, не були підприємцями, тобто не були застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Розмір допомоги 500 гривень, інформувала Ольга Федченко. До того ж, за рахунок міського бюджету здійснюються видатки на інший вид поховань.
Поховання невпізнаних трупів або ж поховання трупів, від яких відмовилися рідні. Здійснюється поховання комунальне підприємство «Екосан».
На вимогу часу депутати міської ради затвердили програму соціальної підтримки лозівчан, учасників антитерористичної операції та їхніх сімей із широким переліком тієї підтримки. Зокрема, на матеріальну допомогу витрачено 13 тисяч гривень. Чи не замалі обсяги, запитали депутати.
Прийняли порядок, затверджений сесією, відповідно до цього порядку надається матеріальна допомога. Мінімальна – це 500 гривень, а максимальна – 1176. Такий же порядок затверджений і на уровні міністерства.
Не кожна громада фінансово підтримує діяльність громадських організацій соціального спрямування, зазначила Ольга Федченко. Майже 100 тисяч склали видатки з міського бюджету на ці цілі у першому півріччі.
Заходи до програми оздоровлення та відпочинку дітей на 2015 рік. В бюджеті затверджено 205 тисяч 200, затверджено на перше півріччя 164,5 тисячі гривень.
Про виконання 5 програм у галузі освіти звітувала перед депутатами заступник начальника міськво. 5 програм було затверджено до фінансування і в галузі медицини. Серед головних, повідомила головний лікар Лозівської міської лікарні Алла Шолом, програма забезпечення спеціалізованої допомоги хворим на цукровий діабет.
У нас состоит больных 1200 с сахарным диабетом второго типа, 384 с сахарным диабетом первого типа. Поэтому первый тип у нас обеспечивается, это более тяжелые формы. Программа обеспечения специализированной помощи больным на сахарный диабет. Выделено было 100 тысяч гривен, закуплены препараты на сумму 100 тысяч гривен. Проблем на сегодняшний момент, проблем с обеспечением именно инсулинами наших пациентов нет.
Із загального фонду міського бюджету було спрямовано на закупівлю лікарських засобів 80 тисяч гривень, які і використали у повному обсязі у першому півріччі. Звітував перед народними обранцями завідуючий Лозівською муніципальною аптекою, яка ось вже півтора роки забезпечує городян пільгового контингенту ліками безкоштовно чи зі знижками. Усю отриману інформацію від фахівців депутати взяли до відома, ніяких рішень не приймали.
Сьогодні Лозовій катастрофічно бракує лікарів. Є 24 вакансії сімейних лікарів. Дефіцит відчувається щодо фахівців вторинної ланки та медперсоналу. Кадрові питання медичної галузі міста перебувають на особливому контролі у міської влади. Як повідомив на останньому пленарному засіданні Лозівської міської ради міський голова, найближчим часом ситуація має змінитися.
К нам приехало ни много ни мало 7 молодых интернов. Молодые специалисты, все семейные доктора.
То есть это куда мы достучались. Из них четверо это студенты, интерны из Донбасса. За ними ухаживаем. Они у нас сейчас месяц поработают. Попросил всех специалистов поухаживать за молодыми специалистами. Потом у них пауза практики, и они к нам, 7 человек, ни много ни мало, молодых специалистов приедут к нам на работу.
Шукати шляхи вирішення кадрових питань медичної галузі у місті не припиняють. У п'ятницю за дорученням Лозівського міського голови його заступник Олександр Неділько, начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко та головний лікар Лозівської міської лікарні Алла Шолом відвідали місто Краматорськ.
Краматорськ – найбільше місто північного Донбасу. Місто з квітня по липень минулого року майже 3 місяці контролювали бойовики з самопроголошеної ДНР. З жовтня місто оголошено центром Донецької області. Сюди приїхали усі структурні підрозділи Донецької обласної державної адміністрації. Таким чином, Краматорськ – нова столиця сусідньої області. Сьогодні вже не залишилося слідів перебування тут ДНР. Війна відійшла від міста. Життя у Краматорську продовжується під синьо-жовтим прапором. За попередньою домовленістю керівників міст делегація Лозової приїхала до колег у п'ятницю.
Самое лучшее пожелание от нашего городского головы Степана Василия Федоровича городу Краматорску, чтобы меньше было всяких неправильных событий, чтобы у вас было процветание в этом городе, достатка, благополучия, всего доброго.
Головна мета візиту – обмін досвідом, насамперед у роботі з вимушеними переселенцями. Їх у Краматорську 50 тисяч. Заступник Краматорського міського голови Олексій Яковенко детально розповідав, як вирішують питання соціальної адаптації та інтеграції вимушених переселенців, які знайшли тимчасовий прихисток у їхньому місті, як місто допомагає задовільнити хоча б мінімальні базові потреби втікачів від війни, як вирішується питання працевлаштування, соціально-психологічної підтримки. Далі працювали більш конкретно за профільними напрямками, дізналися про нові ідеї та нові підходи у роботі. Обговорити було що, бо певний досвід такої роботи отримала і Лозова за останній рік. Питання пошуку медиків серед внутрішньопереміщених осіб не на останньому місці. І з цього питання делегація Лозової дістала підтримки та обіцянки у співпраці. Мотивувати до роботи спеціалістів є чим.
У середу на засіданні міської координаційної ради з організації роботи щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб та сімей учасників АТО було розглянуто звернення останніх. Зокрема, панютянин Олексій Доцюк, який є учасником антитерористичної операції, просив допомогти йому із ремонтом приватного будинку, в який вони із дружиною переїхали. Потрібні будматеріали, хоча б пісок, цемент, шифер, бувший у використанні. Невирішеним залишається питання із обігрівом будинку, немає дров, вугілля. Про всі ці потреби знають, відповідав панютинський селищний голова.
Песок, дрова — это точно, по цементу, по кровельным, бэушным Не знаю, проблема у нас тоже, у нас и по садику там просят девочки бэушного шифера. Пока по бэушным кровельным материалам не могу ничего обещать.
На засіданні домовилися, що вже наступного дня за місцем проживання родини побувають будівельники і частково із ремонтами допоможуть. Місцеві вибори, призначені на 25 жовтня, ще не стартували. Офіційно виборча кампанія розпочинається з 5 вересня, але у Лозовій до них вже готуються. Зо три десятки городян зібрались у суботу у центральному сквері міста імені Тараса Шевченка.
Прийшов до скверу імені Тараса Григоровича і Василь Данилович.
Я пам'ятаю, коли в дитячі роки вивчав заповіт Тараса Григоровича Шевченка, то там було лише 4 куплети. А далі оцього й не було, те, що я вам зараз скажу. Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото йді і я, і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. А потім пішло те, що останні куплети 2. Я думаю, що геній завжди геній, тому що ті події і ті обставини, які колись будуть, він, як Нострадамус, мав дар передбачувати.
А сьогодні наш співрозмовник згадав вислів відомого Леоніда Макаровича «Ми маємо те, що маємо». Сьогодення таке, що його розумом осягнути неможливо, може вкотре уважніше перечитати твори Шевченка.
Такого рецепту, мабуть, у його ви не знайдете, але той, хто буде читати гарно Кобзаря, він знайде, мабуть, рецепт.
Люди не розуміють, як і яким чином платити за житлово-комунальні послуги за новими тарифами. У платіжках замайоріли цифри захмарні, принесли розчарування і нові високі ціни. Для обговорення цих питань, як виживати в нових економічних умовах, і зібрали лозівчан представники однієї з політичних сил. Як припускає Василь Данилович, завжди після таких заходів напрацьовується звернення до влади, яке має стати поштовхом для вирішення проблеми.
Із маленького ручейка починається ріка. Я думаю, що не тільки в Лозовій сьогодні такі відбуваються заходи. Відбуваються по всій країні, тому що, мабуть, людині дуже і дуже важко зараз вижити. Очевидно, Верховній Раді, Кабінету міністрів та й президенту, очевидно, потрібно найближчим часом не чекати грудня місяця, провести індексацію зарплат, провести індексацію пенсій, особливо пенсій.
Ні, ми не передбачаємо резолюцію. Ми вважаємо, що це захід, ну, не буде останнім, скажімо так. Тому Не будемо тут приймати жодної резолюції.
Мета заходу, зі слів його організаторів, обговорити ситуацію, яка склалася в країні з громадою. От і спілкувалися з людьми, активних закликали приєднуватися до своєї політичної сили, аби брати участь у місцевих виборах. Закон про їхнє проведення, говорили промовці, доволі незрозумілий. Історія повторюється раз за разом, і з сумом говорять Микола та Віктор, які спостерігали за дійством.
Мы в эти игры не играем и на прессу не отвечаем.
Ну, вам не интересно, что там собираются, послушать поближе?
Не интересно. Это нам не интересно.
То же самое скажу. Мне интересно, что одни политические силы выступают, а другие политические силы зажимают почему-то.
Абсолютно. Абсолютно.
Домой идем уже.
І згадалося: ви по-вашому, ми по-нашому, а вони по-своєму. Може, Шевченко сказав?
10 серпня у Свято-Смоленському храмі святкували престольне свято.
О 9 ранку почалася урочиста божественна літургія. Участь в ній взяли благочинний отець Ярослав, духовенство міських храмів та з сусідніх районів. Це найбільше свято для Лозової, зазначав настоятель Свято-Смоленського храму отець Дмитрій, всіх лозівчан, для яких святиню зводили. Свято-Смоленський був перший в місті, зареєстровано православну громаду в 1989 році. Названо храм на честь Смоленського образу Божої Матері Одигітрії, яка є путівницею для всіх віруючих і заступницею для лозівчан. Сьогодні храм є найвеличнішим. До його будівництва долучилося чимало людей. Багато вірян прийшли у понеділок подякувати Господу, Божій Матері і відзначити престольне свято. І з ним привітав настоятеля і його гостей лозівський міський голова Сергій Степанов.
У місті Могилів-Подільський нещодавно пройшов командний шаховий турнір «Дністер». Участь в турнірі брало 8 команд з України та Молдови. Разом із вінницькими міжнародними майстрами майстром ФІДЕ за команду міста Вінниця грав лозівчанин майстер спорту України міжнародного класу Юрій Байковський, який за рейтингом Федерації шахів входить до сотні найсильніших шахістів України. У підсумку команда Вінниці посіла перше місце. У відкритій першості Могилева-Подільського з активних шахів і бліцу Юрій Байковський став другим. У сьогоднішньому випуску це остання інформація. Команда телерадіокомпанії «Лозова» вже працює над новим, який традиційно вийде в ефір у п'ятницю. Традиційно у студії працюватиму я, Вадим Гоч. А наразі ми дякуємо за увагу та говоримо вам до побачення.